Вітаю! Поговоримо про найменших мешканців нашої планети. Відгадайте загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Хто це? Так, вірно, це комаха сонечко. Маленька комаха велику силу має, по доріжці у мурашник соломинки тягає. Так, а це мураха. Отже, малята, сьогодні я вам розповім про комах та їх поведінку восени. Улітку вони активно живуть, бджоли гудуть, пархають яскраві метелики, плете своє павутиння павук. Але коли настає осінь, усі мурахи ховаються. Хтось ховається під землею, деякий в опале листя або під кору дерев. А коли настає пізня осінь, мурахи ховаються в глибоких підземних коморах. Комаха сонечко під кору дерев або під опале листя. Тихо восени і у вуликах. Деякі оси гинуть і залишається лише самка. У лісі, у парку, у скверах тихо. Комахи готуються до зими.